Якимсь чином це родичі роблять. А, так, щоб е, більше мене е, чомусь іде так, щоб випивати під час алкогольного. Алкоголь може бути, бо тут вийшла прив'язки дуже сильні. Скажіть, вищі сили, чи приходить із роду родич, якийсь, якась душа неупокоєна, випивати приходить? Є такий чоловік в роду. Він приходить тільки, коли так дорога йому закрита. До нього постійно.